Я любив церкву, бо ходив кожен раз.
Житель села Сможе, що у Стрийському районі, розповідає про храм, який згорів. Нинішня служба відбулася у приватному будинку. Церква святого Архангела Михаїла була спільною для обох парафій – Української греко-католицької церкви та Православної церкви України.
І ця вістка, яка нас сколихнула, що згоріла наша святиня, ми дуже перейнялися тим і старалися, боронили, гасили, рятували дзвіницю, але полумень, вогень так спалахнув, що до 40 хвилин, розумієте, всі три бані почали падати.
Місцевий житель Любомир Бугрій показує, що вціліло. Серед таких речей Євангелія, хрести, частини підсвічників.
Остатки Євангелії лишилися.
Марія Бугрій дістає зі згарища частини хоругву. Дерев'яний храм був пам'яткою архітектури національного значення і, за словами краєзнавця Олексія Тренича, був зразком бойківського стилю будівництва. Характерною ознакою був дах, який за формою повторював гори.
За переказами, її збудував відомий бойківський майстер Лука Снігур, який народився тут недалеко від Сможе у селі Погар. Різні дати приписують часу будівництва церкви. За одними даними, це є 1874 рік, за іншими 1901 рік.
28-го року ще вона була змінена, гонтове накриття дахів було замінено на оцинковану бляху, і шалювання гонтом було замінено на вертикальне шалювання дошками. Власне, потім церква була закрита, тимчасово не виконувала сакральну функцію, і в 97-му році вже була передана в користування релігійним громадам.
За словами Олени Василько, у церкві була встановлена система пожежної безпеки. Чи була вона справна, встановлять слідчі. За словами речника надзвичайників, інформація про пожежу надійшла до них у суботу, 23 березня зранку.
На момент прибуття рятувальників до місця виклику практично вся будівля церкви була охоплена вогнем. По горючих конструкціях вогонь дуже швидко поширювався. Близько 2 годин зайняло рятувальникам, щоб ліквідувати повністю дану пожежу.
Після пожежі вціліла дзвіниця. Також жителі села планують відбудувати храм. Іван Кадусько, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.